Привіт-привіт, мої незламні друзі! Сьогодні ми будемо з вами в'язати ось такий візерунок. Я його назвала «Плетена клітинка». Він мені дуже сподобався. Ви знаєте, що я люблю такі ажури, а зараз йде літо, тож я вирішила випустити серію візерунків, таких, щоб були сіточки різні, щоб собі хто схоче, міг вибрати на свій смак візерунок такий дирчастий. І я ось так написала опис візерунку. Надіюся, гарно вам буде видно. Ось так. Хто собі зможе, перепишіть. В сообществі буде опис візерунку і фотографія, фотографія зразочків. В'язати я буду сьогодні зразочок з напівбавовни ось такої. Тут є сім складень, спиці, певно, чотири, я так думаю, то є. Буду в'язати цей візерунок. Тут число петель кратне трьом і два для країв. Я наберу п'ятнадцять петель плюс дві, сімнадцять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, вроді би. Ну, наберу, певно, ще, бо то щось замало. один, два, три, буде двадцять петель. Тобто число петель має ділитися на три і дві петлі для країв. І будемо починати перший рядочок візерунка. Е, перший рядочок, так, першу, ай, перший рядочок. Давайте я спочатку пров'яжу, напевно, підготовчий ряд, от ось так виворітніми петлями. Просто підготовчий ряд зараз пров'яжу і будемо в'язати. Так, починаємо перший рядочок візерунка. Першу петлю я знімаю і далі в'яжемо накид. Тепер три петлі разом за задні стінки лицевою, ось так пров'язую і знімаю. Тепер перші дві петлі підхоплюю лівою спицею і пров'язую їх ще раз лицевою. Ось так. Накид. Знову три петлі пров'язую лицевою разом. Тепер перші дві петлі підхоплюю на ліву спицю і їх ще раз пров'язую дві разом лицевою. Накид. Знову в'яжемо три петлі разом лицевою. Дві перші петлі, бачите, третю я остатню не рухаю, а перші дві підхоплюю ось так. І пров'язую їх ще раз лицевою. Накид. Знову три петлі пров'язую лицевою.
Зніма... Тепер підхоплюю лівою спицею ось так перші дві петлі і знову пров'язую лицевою, накид. І так ми в'яжемо три петлі разом, дві перші підхоплюю, пров'язую ще раз ось так, накид, знову три петлі разом, дві перші підхоплюю і ще раз їх пров'язую лицевою. І то кінець рядочка. Тепер е, другий рядочок. Дві петлі, ось ті перші, ми пров'язуємо разом виворотньою петлею. Так, мені годі. Виворітня. Тепер робимо накид, а той накид, що є, пров'язуємо за передню стінку лицевою. Знову дві петлі разом виворотньою, накид, і ось ту петлю, що є накидом, пров'язую лицевою за передню стінку. Дві петлі разом виворотньою, накид і лицева за передню стінку. Дві петлі разом виворотньою, накид і лицева за передню стінку. Дві петлі разом виворотньою, накид і лицева за передню стінку. Дві петлі разом виворотньою, накид і лицева за передню стінку. І все, в нас кінець рядочка. Тепер в'яжемо першу петлю, знімаємо, то в нас третій рядочок, в'яжемо одна виворітня, друга виворітня і одна лицева. І так до кінця рядочка. Дві виворотні, одна лицева. Дві виворотні, одна лицева. Дві виворотні, одна лицева. І так пров'язали до кінця рядочка. Знову дві виворотні, одна лицева і крайня петля. Ми пров'язали третій рядочок візерунка. Тепер в'яжемо четвертий рядочок візерунка. Тут у нас будуть всі петлі виворотні. Перша петля в нас виворотня, ми її пров'язуємо виворотньою. Ми всі петлі пров'язуємо виворотню, просто в нас тут дві лицеві, ми їх просто за задні стінки ось так пров'язуємо виворотніми. Ось так. Виворотню, звичайно, виворотньою, а лицеві ми за задні стінки ось так, щоб петлі в нас просто не були перекручені. Ось так. Лицеві петлі ми за задні стінки підхоплюємо. Виворотня, виворотня за задню стінку, знову за задню стінку, виворотня і так до кінця рядочка, виворотні петлі. Все, чотири, четвертий рядочок, то є заключний, і починаємо в'язати візерунок з першого ряду.
Ось так. Я зараз пров'яжу ще кілька рапортів і покажу, що в нас вийшло. І ось так виглядає наш візеруночок на напівбавовні. То є метраж тут є тисяча шістсот п'ятдесят метрів в ста грамах, сім складень. Можна порахувати. Спиці я взяла четвірку, щоб трошки так рихло зв'язати, щоб подивитися, чи буде, як та клітинка буде виглядати. Бажано, щоб вона була не стояча в виробі, <laughs> а щоб було пластичне полотно, тож я в'язала трішки рідше. І ось така в нас клітинка вийшла. І тепер порівняємо, але візерунок трішки косить. Не знаю, чи то, може, ті накиди один раз на початку робити, один раз в кінці, щоб не косило полотно. Ну, то треба колись попробувати. Якби я щось в'язала, може на котрійсь ниточці не буде косити, може за рахунок того, що тут, ну, не знаю, ну трішечки він мені, але так як потягнути вже вирівнялося полотно. Можливо, то після прання воно і вирівняється. Ось так візерунок. Дякую всім за увагу. Дякую, що до мене заходите, в'яжете зі мною. Всім гарного дня чи вечора, легких петельок. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і всім па-па, до зустрічі!